Привіт всім. Доброго ранку. Привіт, Вова.
Привіт, доброго ранку.
Дощ у нас сьогодні. Дощ, бачите, дівчата, яка погода і хлопці, друзі.
Да, вже третій день. Сьогодні вже третій день.
Ну, я вчора ходила гулять, то ще не було з утра такого, прям ішла я ще.
Ну,
Моросило, починалося до обіду, а потім, потім.
а потім пішло, да.
А сьогодні прям з утра, з ночі, ночі йшов.
Ночі, цілу ніч йшло.
Да. Так що погода не радує. Ну, це не наші витівки, так должно бути.
Ну, нічого. Осінь, осінь, бачите, жовтіє. Листячко вже.
Да. Ще буде, звісно, нормально, ще буде і тепло, але все одно вже погода до зими.
Вон у лісі, як видно, де не хвойні, а ці ж.
Да. Так, плани вам розказати наші на сьогодні. Веземо хлопчика в школу. Сьогодні йому на 9, так що їдемо без 20 9. Вовик їде на етюди работать, а я ще не определилась. Уже в машині, вже їдемо. Ну, куди їду, не знаю. Чи я буду по магазинам, чи я піду до Ліди, чи я піду з ним на роботу. Я ще не можу определитися, каби не дома. А чого не дома? Того, що треба мені зайти, сходити у магазин, вибрати креветки. Я їх ніколи не готувала і не вмію. І сьогодні наша сусідка пообіщала, в неї буде свободна минутка, і вона пообіщала, що научить мене готувати вкусний дуже рис, той, що вона нас угощала колись, з креветками. Так що, а я забула вчора сказати, щоб Ліда купила, як їхали з роботи. Так що я поїду, виберу креветочки, трошки розвіюся і приїдемо і будемо потім, не знаю, чи на відео запишемо, як будемо готувати, чи в прямому ефірі будемо ми це готувати. Воно покаже. Ну, в общем, дівчата, з Богом. 32 злотих, скоро поминальний, наверное, бо дуже багато всього тут. Цілий відділ. Такі свічки, наверное, електричні, 9,90. 9,90. Ого, 41 злота така свічка електрична. Ну, на батарейках, наверное, чи як. Дуже красиві оці, бачите, золоті ще одна і розові. Ціна отаких 11,60. 12,50 отакі свічки. Боже, у нас раніше не було. Палиш ту свічечку, вона тухне, а тут яка красота. Бачите, як 11 злотих.
Отака красота. І воно кругом-кругом, увесь відділ в цих, і тут вінки. Вінки, звісно, я не знаю, яка ціна. Ну, дуже красиві, дуже, з любов'ю, сердечко. Сейчас знайдемо ціну десь. Прямо така і віночок, і лампа, наверное, електрическа там. Отака з ангелочком красива. Боже, красиво. А ціну не бачу ніде. На цвітах окремо є ціна. Ой. Отаке 162 злотих. Соняхи отакі 162. Ангелочком побачила 102 злотих. Ну, дуже красиво. І сердечко, ангелочок, це, мабуть, діткам, мабуть, на кладбище, да? 6,99 і така веточка. 6,99. Красиво, необычно. Так, що ще? 9,99 рози, як завжди, я люблю. І осінні вже декори. Надо в Ліди спитати, чи в неї у нас десь є з того году осінній декор. Надо подоставати. Ось такі цвіточки по 6,99. Я думаю, це вони розпущені вже, да? Красиво. Це дуже красивий букет високо, но мені так жовтий понравився. Ціна такого горщика 47. На горщику написано, отак воно виглядає. 47 злотих. Такий прям дебелий горшок. Супер, дівчата. Дуже вибор великий. Ти вже скупився?
Да, в цьому відділенні вже я собі додому взяв оцей уплотнитель на двері.
Що ти кажеш?
Кажу, взяв додому уплотнитель на двері. Ну, оці входні, бо там така щілина.
Ага. А то?
А це на роботу мені силікон білий. Він же ж білий.
Ну все, бо время мало, зараз ідемо купляємо нам лампочки, треба на кухні поміняти.
Да.
І їдемо. Бо Терезові треба вже купляти. Так, 65,50. У нас же ж погода яка, дощі, дощі. А такі вроді непогані робочі чобітки. Треба сказати, Вовику розміри бачу, всі є. Ось ці червоні. І сяду на воротях у червоних чоботях і буду сидіти. А це малі розміри, 36. Мені треба у чоловічих 41. Робочі рукавички. Хочу собі купити такі робочі рукавички. 3,99.
Ми не можемо навіть у Модомі, в такому магазині строїтельному, ми не можемо <laughs> вийти без продуктових товарів. Водички взяли, по вафельки взяли, душу одвести. Ну, естественно, робочі рукавички і утеплитель для дверей — це все на мій счет. А Вовик на фактурку тільки одну штучку. Ідемо ще лампочки для дому купляти. Ну і що, тепер мені предстоїть піднятися по цим сходам. Я 100 год не ходила по лестниці <laughs> і думаю, чи я зможу піднятися, чи ні. А, як ви думаєте? Піднялась. Жить буду. Ну, це ще не все. Це ще часть тільки. І ще одну часть прийдеться підніматися вище трошки. Щас Вовика дождемося, воно біжить.
Вибрала креселко.
Сюди не можна ходити, я.
Нельзя ходить, да?
Мені треба мільйонером бути, щоб сюди ходити.
Понятно. По що йдеш?
Та йду ж по лампочки.
Правильно.
Нам треба білі і десятка. А тут дев'ятка жовті, а білі які?
Білі на 9 і жовті.
Білі на 9 є?
Тут жовті ось на 9. Жовті, жовті.
Я питаю, білі є на скільки є?
Та дивлюся зараз. Наскільки дивлюся. 5. Слабо.
На 5 надо. Ну все, заїдемо в другий магазин.
5. Сейчас ні. 5. 5. 5.
Оце який номер?
Так, сейчас я скажу, який це номер.
Довго все, давайте. Сама ценна покупка на сьогоднішній день.
Да, я покажу.
Ми сьогодні хоч не забули її купити, бо це ж катастрофа.
З первого разу. Оп, і в карман.
<laughs> Все, ми топаємо вже на виїзд.
Ось що скільки стоїть. Не за всі гроші.
5,60. А немає лампочок, у другому магазині будемо шукати.
Тут треба його якось прив'язувати, щоб він не падав, щоб ми могли їхати. Така як присоска, о, присоска або ще щось.
Щось світлость якась, ти бачиш?
Так.
Як мутніє, як грязна, може, камера у нас.
Ти яку терла, передню чи задню?
Передня.
<laughs> Ну ладно, не буду. Діло в тому, що щось мені сьогодні очі не відкриваються.
На.
Я тобі відкрила вафельку.
Ой, спасибо. Одну брать?
Дві бери там.
А, дві. Ну,
У нас буде мукбанг на колесах. Ви таке бачили? Оці гуралочки, оці вафлі їхні гуралки чи як гуралки. Ох, які вони смачні. Вони не солодкі дуже, в них не прям избыток сахара. Воздушні. Похожі на наші рошеновські оті именно голубенькі пачечки, тільки рошен солодкий. А в цих сахарів мало. Все, ми поїхали. Лампочки шукати.
Зараз я прив'яжусь. Ми на роботу, лампочка як у Богдана.
А, поняла. Ну, все одно, головне, щоб були лампочки. На кухні дуже хороший світ. Нам казалось, видно-видно. Коли сонце, коли день хороший. А зараз вже почались дощі і темнувато. Ефіри знімаю, відео знімаю. От мені темнувато. Я хотіла купити дві великих лампи, як в салоні. А Ліда каже, не треба, батько мені купив, каже, десятки і вкрутив. І вони такі яркі, такі і білі именно треба. Так що знайдемо сьогодні.
Все, ми поїхали.
Угу. Ну що, Вовик на роботу. Вовик на роботу, а я до Ліди. У час мене забере, заберемо Богдана з школи, заїдемо, купимо лампочки. І додому. Тоді вже вдома кухня і все остальне. Тут тепло, тепленько. Цвіточки вже треба полити. Буду поливати, трошки поможу їй. Мабуть, буде педикюр, бо підготовлено все. Коли оце застелено, якщо нема педикюра, то кресло складене, це все убране. А так як оце все складене, значить, і оце підготовлене, то значить, скоро тут буде педикюр. Я в першу очередь в цьому кабінеті полю цвіточки, щоб батареї вже гарячі, дівчатки, так що цвіточки будуть підсихати. Хоч на вулиці і дощ, погода не льотна, но цвіточки все одно підсихають, бо тут уже топиться. Кофе пить. Кофе пить. Ти держиш?
Это я читаю Тортила. Раньше був мультик "Черепаха Тортила", чи як "Бабушка Тортила". Так оце мені напоминає цей мультик. Тортила.
Ти береш, да?
Я возьму, да, я так люблю.
Яблука сьогодні по 2,99. Хочу вибрати трошки красивих. Може, щось із них придумаємо.
А, Ні, давай, вибирай.
Ми собі зразу
Ось тут красивіше.
проблему, як? Придумуємо проблему, потім її рішаємо.
Що, купимо яблука, тоді куди діть? Ну, з'їмо.
Тоді будемо, да.
З'їмо так.
Ну, вибирай, давай я виберу.
Я вам достану. Ні, ти таких, як я, не вибереш.
Ти? От їх самі з того боку зайти.
Я таких поганих, чи ти таких поганих, як я, не виберу ніколи. Не виберу. Я такі, ось, о, репанки.
<laughs> Панки каже.
Прийдеться, наверное, ще й огірочки укинуть, да?
Такі хороші хрусткі.
Ну,
Я б таких ще в банки накидала. По 10 злотих це ще можна і миритися. Ой, які класні. Коляться в руки, колючі прямо. Колючі огірочки. Настільки не люблю готувати баклажани, що я не можу на них дивитися, як він їх вибирає. А він не може пройти ніколи в Лідлі, щоб не купити баклажан.
я зжарю собі. Ще помідорів куплю дешевих. І все.
Морковка щось сьогодні аж 4 злотих. Чи від того, що вона не надо дуже велика.
А яку брати? Отакі надо.
Ну як ти її будеш в каструлю потім?
Отаку.
Ламати? Да, оцю бери одну. Є у нас вдома баночка риби, то можна шубу зробити. Ну, довго дуже ні, середнє. Да, ото бери, оцю чи теж одну. Ще одну морквину і хватить.
А, то це на тиждень.
Буряк червоний, 4,80.
Ні, буряки готовані, вже готові.
Червоний готований, 4,80.
Да. Такі маленькі тут. Ти будеш терти, хай буде.
Та хай буде. Хочеш, ну бери другу. Ох, у мене Вовик, всегда маленький.
О, тут. Так а що, пальці потреш? Нігті, я тоді що, робити треба манікюри.
Все, давайте.
Ти шукаєш?
Та шукаю вермишель, я тут щось не можу знайти вермишель тоненьку. Лапшу люблю на молочну кашу. А, ось вона. Фу. Оцю я вермишельку беру. На супчик. Вермишелька — це паутинка. Буває трошки товща, але нічого, візьму паутинку.
Хай буде.
Ліда просить супу.
Супу так супу. Іти шукати креветки, бо ми йшли по креветки, а вже у корзину не влазить.
Боже, всі гроші потратили, на креветки грошей не хватить.
А ми сюди йдемо.
А казав Галік, у цих холодильник.
О, м'ясо добре, давай м'ясо візьмемо. Ні?
М'ясо у нас хватить.
Забудемо, ага, поняв. Ось о, риба, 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 риба пішла. Все. Я знайшов, іди сюди бігом. Ось що, диви, які як раки.
Ага, 55 злотих це за кілограм. А нам можна ж взяти пів кіла на 27 злотих, да?
Ну так, може і так, а я де вони є такі? По 27.
Ну, що 20.
А.
А я бачила в упаковках такі викладені одна в одну красиві. Ти що, кушаєш через екран прямо?
Да, я прям таки аж туди.
Так а що тут нема вибору? Ну, давай подивимось.
Це риба. Дорж. Дорж.
Бери. Ну, що за 15, що це?
Сирою. Сирі мені не надо.
Креветки, ось що креветки.
Вова, сирі мені не надо, чуєш?
Це сирі, да?
Да. Ну, купи, якщо не знаєш, на положи. Оце на 6,57. Ціна 14,50 за кілограм. Самий, може, необичний, но мені необичний на запіканку, яка разниця. І пачку сметани ще знайдемо. Тебе нема грошей в кармані? Як завжди, я чувствую, що я набрала більше, ніж треба. Є?
Є.
Там нам писав колись, що круто живем, ну, дорого ні в чому, що вам, ви ні в чому собі не відказуєте. Так ми всю життя собі відказували в креветках. Ми не знали, не знаємо, який в них вкус, ми не знаємо, як їх їсти. Молодіж то знає, але ми ні. А це сусідка принесла рис, зроблений з креветками, і сказала, научи мене. Ви знаєте, я чуть було оставила не купити. Вони 40-50 злотих. Оце одну пачку знайшли 225 грам, невеличкі розмірами, за 20 злотих. Ну, чи такі, чи не такі, поняття не маємо. Так що багато чого ми ще в цій житті не знаємо і не вміємо. Зато сьогодні укроп, дівчата, в гамочки наші, не гамочка, а шимонік. Свіжий з грядки, новий молодий, аж два пакета взяла.
Пахне. Пахне аж туди.
Да. І взяла галаретки цей. Желе по-нашому.
Желе.
Хочу розвести желе та забецать.